Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Так, нарешті в мене вже, як то кажуть, появився трошки вільний час. Вже з косінням трохи завершив. Тому вже, як то кажуть, буде така невеличка в мене відпустка на тижнів 2-3 добрих. І саме якраз, друзі, починається жнива. Якраз ще куча роботи в будинку. Хочу зайнятися електрикою. Ну і ще дуже всякого буде, тому буде час для вас щось познімати, показати. Так, що в мене змінилося за ці півроку на господарстві? Скажу чесно, практично нічого. В основному було, що робота, робота, робота. Весь час працював в лісі, тому вдома, ну, таке, є час поїхати десь там в ліс. Стараюся їхати, бо вдома, кажу, максимум десь на поле поїду і все. Так, тракторець <laughs> стоїть, чекає кращих часів. Що в мене, друзі, ще появилося? Забрав я тут неподалік від будинку, там в мене є ще плюс 20 сотей поля. <laughs> Дружина, як почула, сказала: ти що, каже, тобі того мало. Ну, таке, близько біля дому, думаю, чому б і не спробувати. Спробую його все переорати, додати органіки нормально. І, можливо, щось вже посію в цьому році. Ну, а так, друзі, покажу, що в мене тут таке зараз робиться. Так, друзі, владив свою косарочку. Отаке. Дзвонять, просять, чи не скосиш. Кажу, ну, якщо дасте 2,5 тисячі на нову косу, без питань. А скосити декілька сотей. Що я дивився з цією косаркою? Ну, полотно в цьому місці порвалося. Зараз покажу в майстерні, як воно виглядає. Ну, не знаю, чи варто варити, чи варто купувати нову. Так що пишіть на рахунок цього в коментарі, а я собі щось буду думати. Я думаю, до тих пір відео це вже вийде, доки я її поремонтую. Так, перший заїзд косіння в мене закінчений. За весь цей час я скосив <laughs> приблизно 6 гектарів. Ну, це так приблизно, що я косив по пару годин в день на ранок. Ну, я рахую, доволі непогано, тому що <laughs> стараюся на двох-трьох роботах робити. Так що такий заробіточок був непоганий. Ну, в наступному місяці продовжу косити нею. Зараз вона їде на інше лісництво. Так, друзі, на рахунок косіння в мене вже точно все. Ближчих тижнів 3. Забрали у мене мотокосу з лісництва. Так що варіант ремонтувати свою.
От в такому стані в мене знаходиться моя косарочка. Так що я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарі, хто колись варив їх. Чи варто варити напівавтоматом, чи краще такою інверторною невеличкою. Я не знаю, в мене тесть скільки говорив, каже, інверторна взагалі не годиться для зварювання кос, тому що рве все рівно на тому самому місці, бо так як вона перепалює. Каже, а напівавтоматом взагалі питань немає. Так що я не знаю. Нема в мене напівавтомата, ще не розжився. Тому, напевно, десь буду вести. Так, друзі, 8 раночку. І так, що змінилося за останніх півроку на будівництві? Ну, скажу чесно, практично нічого. Трошки доробив димохід, обшив. І так хотів зекономити, зекономити, що в мене з одного листка вийшло обшити повністю цілий комин. Але, як бачите, знизу така щілинка, тому не хотів переводити новий листок металу, щоб там буквально на 1,5 сантиметра не вистачало, щоб не було тої щілини. Ну, взагалі не виходило напустити навіть зверху, тому що я б там не прикрутив би. Так само і знизу. Ну, хоча знизу бляха є, тому я думаю, це не критично. Ну, колись, можливо, стану багатший, то не пожалію, цілого листка нового туди впихну. А так, я кажу, все в мене вийшло з одного листочка, обшити повністю цілий димохід. Так, друзі, купив нарешті електрику. От, кабель якраз з майстерні привожу. Купив такий 3 на 2,5 квадрати. ВВГ, якийсь там НГП. Ну, щось таке взяв. Зараз, можливо, покажу вам, що я хочу собі в будинок брати. Це такий цілий йде монолітний кабель. Мідний, якщо видно. Оце такий кабель хочу брати собі в будинок. Робити, звичайно, заземлення, все, підключати. От таке, друзі. Тут буквально 350 метрів. Ну, звичайно, брав ще гофру, так як я планую проводити по стелі, а стеля в мене дерев'яна. Ну, а це вже таке, в основному в мене піде теж монолітний. Це вже йде 1,5 квадрата, це чисто на там люстру якусь повісити. Світло, щоб було. На вулиці взагалі немає жодного стовба, ніякого кабеля, нічого не проведено. <laughs> Бо я вже електрику собі роблю, планую. Так, друзі, на такий будиночок в мене пішло. Ну, в теорії 350 метрів повинно якраз вистачити, так як я Планую ставити ось тут щитову. Ну, дасть Бог, можливо, 380 вольт заведу. Є у мене на цю майстерню деякі плани, тому планую тільки 380 заводити. Ну і тут попускаю таку магістраль під кожну кімнату, і під кожну кімнату у мене, чи хоч майже під кожну розетку буде свій автомат. Ну, тобто там так буде навіть простіше знати, де там якась проводка гріється і чому той автомат вибиває. Ну, таке, що зараз тут зроблено. Ще нічого по толку не штробив. Ось на відстані буквально 40 см від стяжки планую робити розеточки. Ну, таке. Я так порахував, що це саме оптимально. Ну а тут, де кухонна зона буде, то будемо робити трішки вище піднімати. Тому що кухонна зона у нас буде приблизно ось так. Тому ми вирішили, що саме оптимально буде трошки вище, там гарненькі, акуратненькі розеточки поробимо, під лазерний рівень виставлю. Ну і тоді вже будемо вже більш точніше штробити. Таке, камін. Каміном я взагалі задоволений. Така камін-піч. Цієї зими, я кажу, в мене ще будинок не утеплений, протоплював, ну, взагалі класно. Я кажу, друзі, не пожалів ні граму, що зробили таке. Звичайно, звісно, воно грошей коштує, але таке. Що схотіли, те зробили. Ну, непогана річ. Така пічка вийшла. Ну, я ж скажу, в цілому навіть непогано. Сів собі, кавусю попиваєш, вогник, багаття. Ну, це так, знаєте, чисто заміна на всякий випадок, якщо немає електрики, а плануємо в загальному ставити собі твердопаливний котел. Ну, також тут у мене одненька грубка і грубка цю, що я робив сам. От, так все виглядає. Я кажу, ще нічого не утеплював, тому що зараз хочу кинути кабель і ближчим часом поштукатурити всі стіни. Теж буду їхати на днях купувати маяки. Тож суміш буду брати. Ну і буду виставляти маячки після того, як кабель вкину, і тоді вже будемо щось ліпити, штукатурити. А після всієї штукатурки планую вже придбати мінвату і утеплити будинок повністю, все горище пресованою мінватою і цілий дах. Звичайно, буду дивитись по ціні. Ну, а там побачимо. А тут я взагалі не знаю, як мені зробити краще з міжповерховим перекриттям. Читав такі коментарі, що кажуть, що я вже поспішив, що підбив стелю. Типу там потрібно було якусь там плівку давати. І тоді вже тільки Там мінвату закладати, доску потім по тій плівці підбивати, ну і тоді вже щось робити. Ну, таке. Я думаю, що <laughs> між поверхом це не критично буде, але все рівно. Ще кажуть, можна її покласти просто, типу, не обгортати балки, тако від балки, тако, знаєте, як канавкою, човником. От якось так можна ще плівку буде вкласти, і тоді вже можна мінвату простеляти. Ну, побачимо. На другому поверсі планую все зараз, ці всі балки зачистити, шліфонути. Теж під лазерний рівень, щоб була, як то кажуть, одна суцільна площина. І буду замовляти дошку. Дошку на підлогу. Дошки трохи в мене лишилося колись. Батько мій заготовив. Сороковка. Я думаю, що сороковка буде саме оптимальна. Ну, я ж кажу, спочатку утеплення, потім вже шліфую все. Ну, хоча пошліфую перед тим і кладу вже дошку. Ну, а вже від дошки буду тут відштовхуватися від того, що в мене буде ще, тобто ці дві кімнати буде паралельно. Купую гіпсокартон, профілі, кручу тут перестінки, теж роблю шумоізоляцію між ними. Ну і все. Ну і власне в мене така буде дві невеличкі кімнати. Ну, я кажу, я як жив в Польщі, у нас була така спальня розміром 10 квадратів. Ну, я рахую, що взагалі непогана спальня виходить. Ну, мені сподобалося в такій невеличкій кімнаті жити, і тому я <laughs> проєктував будинок саме по таких розмірах. Ну, а це, я ж кажу, теж буде сама найбільша спальня. Так що <laughs> все з деталі, всі деталі з часом покажу. Все, друзі, з часом. От таке в мене виходить. Теж не знаю, що краще з балконом зробити. В такому він становищі. Як різав цеглу на грубки, так ще й лишилося. Ну, так я кажу, в основному часом прийду сюди, кавусі поп'ю, відео помонтую. От таке. Я ж кажу, друзі, садочок росте. От такі справи на господарстві в мене в цьому році. Кажу, що практично нічого не встигаєш з цією роботою зробити. Теж, друзі, не знаю, що на рахунок сходів. Це все буду теж прибирати, напевно, перенесу їх до себе в хлів. Ну, а сюди вже буду замовляти теж дошку. Не знаю, напевно, чи ясен, чи дуб краще взяти. Побачимо. Ну і планую каркас зварити металевий, ну а дошка ця, що в мене буде якась. Ну, побачу, що воно буде виходити. Буду щось старатися робити. Ну, таке. З цим будівництвом зараз не розженешся. Такі ціни. Я кажу, <laughs> до це 4 мішочка цементу вже Я не знаю, більше ніж 500 гривень. Я кажу, ну це взагалі шок. Мішок 150 гривень. То це, я кажу, самі подумайте, скільки зараз в загальному обходиться будівництво. Теж не знаю, скільки піде мені зараз на суміш для штукатурки. Напевно, мені дешевше буде купити цемент, вапно і цементно-вапняним зробити. Так що не знаю. Ще трошки подумаю, ще мене оце останній час вже лишився. Вже буду думати до кінця. Трохи незручно піднімати, тому що стяжка чорнова ще під теплу підлогу залишилась. Що тут скажеш? Фух. Начебто так небагато, а добрих кілограмів 25-30 міді є. Так що все, треба вести на мідь. Я кажу, кабель мідний брав. Ну, ціна зараз взагалі шок на електрику. Це, я кажу, брав 2,5 квадрати на 3. Три провода. Тому що буду брати, кидати ще заземлення. Зараз такий час, що потрібно його робити мало що, але рахую, що воно лишнє не буде точно. Таке. Кабель, я кажу, кругом, як то кажуть, різний виробник, різні ціни, так що зараз щось знайти дешевше, то я не знаю. Дешевше можна алюмінієву взяти, 15 гривень, буде класно. От таке. Такенька погодка, вже дощик якийсь починається. Так що, друзі, я кажу, після завершення всіх бетонних робіт плануємо ще з дружиною замовити нові двері. Ну, побачимо, <laughs> як воно буде в цьому році. Планів багато, але хочеться лише одного, щоб був мир, спокій, щоб пошвидше закінчилась війна. Кажу, в минулому році багато чого мені допомагав батько. Навіть, я кажу, елементарно, той самий молоток, саморіз подати, доску відрізати, щось піднести. Зараз все сам. Тяжковато трохи. От такенький будиночок вибудовується. Я кажу, все з часом. Це вже третій рік будівництва. Ой, з цими цінами, напевно, ще буде років 3 чи 4 тягнутися воно. Якраз садочок трошки підросте. Так, що, друзі, ще почав робити в цьому році.
Тут так. Ну таке, щось схоже на стяжку зробив. Щось схоже. Ну, набагато зручніше вже заходити сюди. Такого чисто навіть щось там поставити, якусь там каністерку з водичкою. Тому що коником постійно їжджу на роботу, тако навіть якесь обладнання сховати. Собі прийшов, швиденько сховав, поставив і пішов. Теж почав стелю підбивати. Буду дошки дозамовляти. Буду добивати, дошивати повністю стелю. Ну, таке приміщення невеличке вийде. Не знаю, що тут буде. Пишіть в коментарі, що можна тут придумати з цього приміщення. Теж планується все гарненько розрівняти, стяжечкою залити, ну таке. Тесть казав, поставиш тут токарного, там фрезувального, тут сходи на другий поверх. Батько казав, там взагалі зробиш собі тенісну більярдну. Ну кажу, да. Таке я не по такому. А на рахунок токарного потрібно задуматись буде. Щось можна придумати. Так як я ж кажу, трактор є. А я люблю часом щось до нього помайструвати, поробити. Такої можливості немає. Все мушу їздити до токарів і все за все платити. Таке, все з часом. Так, я ж кажу, залив такеньку стяжечку бюджетну. Вже навіть зручніше ходити. Там у нас цибулька зараз зберігається, сохне. От, я ж кажу, і хороший вихід є до теплички. Потрібно підлити, бо зараз така погодка, що все на дворі підливається, теплицю мусимо самі поливати. О, друзі, що робиться в теплиці? Такі вже помідори, хтось, напевно, вже збирає врожаї. У нас поки що все таке невеличке. Теж перці такі зелені. Чи потрібно обрізувати листя, щоб їм був доступ до сонця, чи не потрібно, ну, я цього не знаю. Дружина займається тут в теплиці. Теж потрібно огірки знову повиривати. Такі вже кабани пішли. Ще таке ще в ліс з собою з шматочком сала підуть. Теж, друзі, там ще такі баклажани у нас є. От. Вирішили спробувати. Когось, напевно, вже фіолетові. Ну, у нас, я кажу, все в цьому році в теплиці пізнє. Я не знаю, як воно все буде достигати. Що тут зараз? Серпень, вересень, жовтень і все. Так що не знаю. Будемо надіятися, що все достигне. От такі черіки.
Ніхто не очікував, що ці помідори повилазять. Купувалися, я кажу, пізні сорти. Я навіть трошки розчарувався в теплиці в цьому році. Сіяли його все десь приблизно у квітні, напевно, да, початок квітня. І до середини квітня, до початку травня в нас взагалі нічого в теплиці не було. Ну я що думаю, я взяв сапочку, все пересапав. Думаю, ну нічого, нормально, думаю, зараз поїду ще насіння якесь нове замовлю, пересію, де буде добре. І тут буквально через декілька днів дивлюсь, щось таке проростає вже пересапане. І вже якось так воно розкидане все було. Ну, але було розкидане, але щось наросло. От я кажу, що не потрібно було мені сапати, то було б набагато більше різних кущів. Ще навіть багато чого ми попересаджували звідси і посадили на грядку. У нас тут грядочка буквально за тепличкою. Я кажу, більше я кажу, не буду займатися, кажу, хочете, кажу, я висію все, допоможу, але сапати я не буду. Ну таке. Получив я тоді від дружини, але щось наросло. Ну, кажу, джунглі. Я взагалі задоволений тепличкою. Такий перший раз, трошки неправильно зроблено, але нічого. То каже, головне не боятись робити. Так що, друзі, я ж кажу, хто хоче, має бажання робити тепличку, робіть, нікого не слухайте. Все з часом, як то кажуть, перший досвід пройде, буде на слідуючий раз, на слідуючий рік інший. Ну, так як я накрив теплицю, не накривайте, накривайте через верх. Я накрив спочатку по кругу, а потім верха накрив. Ну, теж так неправильно, але нічого. Я глянув такого, коли спека градусів так 40 добрих тримається, навіть до 50 бувало доходило. Так що я не знаю, але все рівно вентиляція проходить. Краще хвірточки повідкривав і непогано. Температура падає. Такі джунглі у нас тут. Колись соняхи росли, чисто так для декору. Чи якихось зерняток наробити. Ну а так зараз все, що є, от таке. Тут теж так от чисто повиростали. В тому році я тут їх лишав, а це таке насіння, що попадало, та й лишилося. Ну а так я кажу, друзі, жнива на носі, а я вирішив робити електрику. Чого з часом зараз, кажу, за тижнів два, я думаю, це все зроблю. О, якась сова прилетіла на димохід. Взагалі сов не бачив останнім часом.
Я кажу, а я буду займатися зараз електрикою. Це вже в мене час вільний появився. Я думаю, за цих тижнів два щось трошки зроблю по будівництву. Ну і результатами буду ділитися з вами на своєму каналі. Так що все, друзі. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, палець вверх. Ну а я буду займатися і продовжувати своїми сільськими справами. Зараз мене чекають дровцята, тракторець з прицепчиком підганяю і будемо їх перевозити всі на сушку в дровітню. Вже вони тут в нас висохли. Ну і все, друзі. Слава нашим захисникам, честь і шана. Все буде Україна, друзі. Всім па-па!